шостого червня Прилуки попрощалися з родиною, що загинула внаслідок удару ворожого дрона. В серці міста, в тиші, скріпленій сльозами, в останній земний шлях громада проводжала в останню путь Вікторію Лебідь, її доньку Дарину Шегеду та її однорічного сина Михайлика.
Сьогодні ми прощаємося з цілою сім'єю, що була безневинно вбита російським агресором, з люблячою мати, мамою, яка жила заради своїх дітей, з донькою, що стала молодою мамою, і з маленьким Михайликом, який тільки розпочав своє життя. Вчорашнє жахіття – це не просто статистика, це не просто три жертви, це сім'я, це цілий всесвіт, який перестав існувати. Невимовний біль та жах оповив всю нашу громаду. Від усієї громади я висловлюю щирі співчуття рідним та близьким. Вікторії, Дарині та Михайлику вічний спокій та вічна пам'ять.
В ніч проти п'ятого червня ворожий дрон обірвав цілий світ. Світ люблячої родини, світ, у якому жили мрії про мирне майбутнє. У вщент зруйнованому будинку сім'ї Лебідь раніше пахло пирогами, маминими парфумами, запашною кавою та родинним теплом. Тим, яке створює мама. Любляча, уважна, сильна. Вікторія Лебідь була саме такою. Вона була дружиною, матір'ю, берегинею. Жінкою, яка підтримувала, надихала, тримала дім і давала сили тим, хто поруч.
Я скажу банальні речі, але вона була прекрасною людиною. Вона була хорошою подругою. Вона ніколи не виставляла себе над іншими людьми, але вона завжди була незабутньою. Де б вона не з'являлася, вона завжди її видно було. Ах, і вона складала той кістяк нашого класу, який творив атмосферу і дух всього нашого колективу. Так склалося, що після закінчення школи ми розлетілися і майже не бачилися. Ми майже не змогли зібратися усім класом. А тепер двоє наших хлопців вже на Алеї Слави, а Віта тут з дочкою і онуком. І я так і не встигла сказати їй, що хотіла сказати завжди. Віта, ти така красива, як жінка, як людина, як мама. Коли я бачила тебе з твоїми донечками, я завжди стовідсотково знала, що ви такі щирі подруги.
Кажуть, не повинні батьки ховати своїх дітей. Але ще страшніше, коли кляті московські виродки забирають цілих три покоління нашої української родини. Наш золотий цвіт, який має жити, виховувати дітей і будувати це майбутнє. Ми ніколи не забудемо ту прокляту ніч. Ми ніколи не пробачимо їм ваші смерті.
Сьогодні з Вікторією Лебідь прийшла попрощатися і Олена Рогова.
Я добре знала родину, ну не так родину, Віку я добре знала. А Віка ходила до мене на тренування на протязі чотирьох років. І навіть останнє тренування було на минулому тижні, в середу. Вона приходила, це було її останнє тренування. А Дарина, коли приїжджала влітку особливо, вони теж приходили з мамою на тренування до мене. І дуже прикро, що так вийшло. Це дуже, ну, важко, особливо коли ти знаєш всіх людей.
Донька Вікторії Лебідь, двадцятисемирічна Дарина Шигида, закінчила Прилуцький ліцей номер шість. З дитинства мріяла стати поліцейською. Вступила до лав Національної поліції, працювала патрульною, чесно і гідно несла службу. Сьогодні в останню дорогу її проводжали колеги, однокласники, друзі.
Важко підібрати необхідні слова, щоб висловити цей біль. Це трагедія, яка вирвала з корнем три покоління. Ми склоняємо голови та з жалю прощаємось з Дариною, з мамою та маленьким сином. Дарина була щирою, відповідальною і віддана своїй справі. Вона була справжньою патрульною поліцейською і назавжди буде в строю.
Це була чудова дівчинка. Я дуже співчуваю родині, це дуже велике горе. Я працюю сама в аптеці і буквально півроку назад Даша приходила до мене в аптеку і ділилася, як, як їй добре, що вона е, навчається, закінчила навчання в Києві, що вона патруль, патрульна поліція. Я ще неї запитувала, не хочеш сюди в Прилуки? Вона ні, все в мене добре, і я була дуже щаслива. Дуже співчуваю, це дуже велике горе і дуже тяжко щось говорити. Просто залишилися самі найкращі Враження, пам'ять про, про свою однокласницю.
Маленькому Михайлику був лише рік. Він щойно став вимовляти перші слова, робити перші кроки. Його дитячий голос ще лунав у домі, його маленькі пальчики ще торкались маминого обличчя. Його ще чекало ціле життя з іграшками, школою, улюбленим велосипедом та першими книжками. Його біла дерев'яна домовинка найтяжча серед трьох. Михайлик став двадцять п'ятою дитиною на Чернігівщині, яка загинула за час повномасштабної війни. Він один із понад шістсот тридцяти маленьких жертв по всій Україні. Але для своєї родини він був єдиним, найкращим та найнайулюбленішим племінником, онуком та правником. Свою родину у ту страшну ніч втратив Олександр Лебідь, чоловік Вікторії, батько Дарини, дідусь Михайлика, начальник Прилуцької пожежної частини, який усе життя рятував інших, але не встиг урятувати найрідніших. Сьогодні у тяжку мить прощання його підтримували побратими-пожежники.
Найбільше горе кожної людини – це втрата близьких, особливо, коли виносиш їх на власних руках. Трагічні події минулої ночі забрали життя трьох невинних людей – дружини Вікторії, дочки Дарини та маленького Михайлика. Вони мали мрії, сподівання, майбутнє, яке їм не дали прожити. Їхнє життя обірвала жорстокість, що не має ні виправдання, ні прощення. Нехай пам'ять про ваших рідних завжди буде світлою, а їхня любов продовжує жити у ваших серцях. Вічна пам'ять загиблим. Сил та мужності вам у цей важкий час. Ми поруч.
Тут дуже велика втрата, розумієте. Родина для нього була на першому місці. Це я знаю точно. Велика втрата, я, я не знаю, як це, як це взагалі перенести.
Прощатися прийшли і ті, хто знав родину Лебідь усе життя.
Ми в одній школі навчалися, і ми хрестили із чоловіком Сашою, який залишився. Ми хрестили похресника. Ну, ми сусіди, ми все були поряд. І ця сім'я дійсно, це прям відчували, що це родина. Вони завжди усміхнені, вони завжди з таким почуттям гумору, і це людина, з якою завжди було приємно знаходитися поряд. Ну, це де нема слів, це невимовна втрата.
Це дуже важка втрата для батька, для сестри, для нас всіх, для прилучан. Цілком зараз дуже важкі часи, тому ми всі повинні триматися разом, бути людяним один до одного, тому прийшли підтримати. Дружили сім'ями вже достатньо років, знаємо один одного. Вони нас підтримували, ми їх завжди підтримували, завжди бачили їх щасливими. Я думаю, що для батька це неймовірна втрата, тут навіть словами не можна описати.
Співчуваю родині.
Це просто жахіття. Я сам приїхав з Києва сьогодні. Сам не, не спав, не, просто ну, не уявляв, що могло таке статися.
Це втрата, що залишає без повітря, мов зникло ціле життя, мов розірвано найтонші нитки, що тримали душі разом. Вона немов тінь, що назавжди застигла між минулим і сьогоденням, спустошуючи кожен подих і кожне слово. І навіть сльози – це надто мало, щоб вмістити ту безмежну тугу, що розливається холодом по всіх серцях. Сім'я Лебідь втратила одразу три покоління – батьки, доньку, онуку, правнука. Молодша донька Катерина свою маму, найближчу людину, старшу сестру, з якою вона виростала, та маленького племінника. Катерина залишилася єдиною донькою, єдиною надією та підтримкою тата, бабусі та дідуся.
Катя була моєю однокласницею, я знала її родину. Ми провчилися разом одинадцять років у школі. Пам'ятаю все, як наче вчора все було. Сьогодні в цей важкий час прийшла підтримати її. Усе місто зібралося, аби підтримати родину Лебедь у такій страшній скорботі. Це дуже тяжка втрата і для батька, і для самої Каті. Відразу троє людей у сім'ї загинуло.
Не знаю, як взагалі Катя тримається. Я надіюсь, її родина, вона сама, в неї буде сили це все якось пережити. Бо ми до неї після школи приходили додому. Були гарні моменти. А тепер нема, тепер нема куди приходити, немає дому, немає мами, немає сестри, з якою вона мала теплі зв'язки. Надіюсь просто, що вона буде сильна, вона зможе це все пережити.
Сьогодні жінкам родини Лебідь востаннє дарували квіти, а маленький Михайлик востаннє отримував у дарунок іграшки, якими вже не зможе погратися. Війну неможливо зрозуміти, коли вона приходить у дім і вириває з нього все. Коли в одну мить зникає і залишається лише тиша, в якій кричить розпач.